Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок трудового навчання. Тема нашого уроку – виготовлення прикраси для інтер'єру ковзани за зразком чи за власним задумом. Для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш міцного паперу, цупкого, красива серветка, олівець, ножиці, клей, стрічка та фломастери. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. Перше. Підготуй своє робоче місце, прибери все зайве і підготуй те, що знадобиться на уроці. Пам'ятаємо, що коли вчитель говорить, потрібно припинити роботу й уважно слухати чи дивитись відео, як зробити роботу. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого, який знаходиться поруч. Пам'ятаємо, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. І інструмент можна використовувати лише за призначенням. Також перед початком роботи треба перевірити справність інструментів та наявність всіх матеріалів. Ну, а почнемо ми із загадки. Відгадайте загадку. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Правильно. Розкажіть, а чи доводилось вам кататися на ковзанах? А де це відбувалось? На замерзлій водоймі чи на ковзанці? Пам'ятаємо, що лід – це вода у твердому стані. Він безбарвний, прозорий, крихкий. Унаслідок замерзання вода розширюється та перетворюється на лід. Лід легший за воду, тому не тоне, знаходиться на її поверхні. Слід завжди, дітки, пам'ятати, що розваги на льоду можуть бути небезпечними, адже вода замерзає нерівномірно. І якщо тонкий лід, то він не витримає твоєї ваги. Ти в цьому випадку ризикуєш провалитись у крижану воду. Подивіться ось як на цьому малюночку. Завтра на уроці курсу «Я досліджую світ» ми будемо саме про це говорити.
А чи знаєте ви, що саме завдяки льоду люди винайшли холодильник? У давнину лід використовували для зберігання харчових продуктів. Лід вирізували з водою і зберігали в окремих приміщеннях. Пізніше вже не в окремих приміщеннях, а в окремих ящиках. Ну, а тепер це холодильник. Приготуйтесь, будь ласка, подивіться відео роботи, яку я вам пропоную сьогодні виконати. Ви можете зробити ковзани, а можете зробити будь-яку іншу прикрасу за принципом роботи з ковзанами. Отже, готуємо все необхідне. Малюємо прикрасу для інтер'єру, яку ми хочемо сьогодні виготовити. Вирізаємо її. Для маленьких отворів краще взяти маленькі ножиці. Потім із серветки вирізаємо прикрасу і наклеюємо на наш виріб. Можна додатково прикрасити, от, наприклад, обвести фломастером, але зробити це треба обов'язково охайненько, акуратненько, не виходячи за контури. З серветки клеєм. Клеїмо. Далі маленькими ножицями, він ще називається манікюром, прорізати невеличкий отвір, прив'язати стрічечку. Тепер цю прикрасу можна підвісити.
Ось і все. Сподіваюсь, вам сподобалось. А також ми будемо вправлятися в різанні ножицями та в охайності роботи. Перед початком роботи пригадаємо правила роботи з ножицями. Пам'ятаємо, що це небезпечний інструмент і поводитись з ним треба обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виходили за край парти чи столу. Тримайте ножиці лише вістрями донизу. От якщо ці ножиці на малюнку перевернути вістрями донизу. Пам'ятаємо також, що різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Якщо вам треба передати ножиці, то треба їх закрити обов'язково та передавати вперед кільцями. Під час роботи з ножицями притримуємо матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації користуємося сухою серветкою, а для витирання рук краще використовувати вологу серветку. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик і посуд помити. Пригадаємо всі етапи роботи. Спочатку ми готуємо все необхідне. Потім малюємо на папері наш виріб, вирізаємо його, міряємо, чи наша прикраса поміститься на виробі. Потім його можна прикрасити ще й фломастерами розфарбувати, приклеїти, зробити отвір та повісити в те місце, яке ви для себе визначили. Я чекатиму на фото ваших робіт, щоб помістити їх до нашої галереї. Сподіваюся, що цей урок вам сподобався. Чекатиму на ваші роботи. Ну що ж, діти, нумо до роботи. Дякую вам за увагу і за роботу.